И всем одинаково хочется. Ну там в ответе щось там, ну вы поняли. Весы купи, іспанець, і зважуйся щодня. Окей. No, блин. Блин. Стол не подтирают, а вытирают, это вы подтираете. No. <laughs> No. Лялечко, я ходила я українську, тому відповідно можу і зробити помилки з правописом. Цікаво, чи ти такий дуже грамотний з української, але в будь-якому випадку дякую і прийму до уваги, хоча воно мені, звичайно, не потрібно. Привіт, Бакі, привіт, Альоночка, привіт всім. Тут прям якась словесна перепалка в людей. Я просто что-то буду множить комментарии. Ти український вивчи сначала напишем why? Типа зачем? After. After all. After all. Кома. I already know. Know her. Зачем? Хтось мені написав, вчи українську мову спочатку. Написав, зачем? Типа, why? After all, адже я знаю і так її. I already know her. Ну, you know, блін. Sabes. У мене канал геть з 18-го. Дімочка, кому пишеш? Катя, ні. Юзер BQ3KG8DB4P на іконці голуб. Це там, де відео іспанський не так легко, як кажется. Ну, мы отвечаем на комментусики. Все good, Алина, привет. Помаленьку сидимо, отвечаем на комментарии, бо я сьогодні вранці не отвечав. Надо поотвечать. Видимо, хлеб хинкали в самый раз. А батько даже не успел поесть, уже туалетной бумагой стол подтирает. Смеющихся смайликов. Накидаем. Аленочка, что случилось? Чё такий злый смайлик?
Сабес це знаєш, а ми 20 років живу у Іспанії. Напишу: да, я вивчив це слово. Так, я вивчив це слово. Так, ви в одному коментарі писали, що ви 15 років в Іспанії. Тепер пишете, що 20 живете в Іспанії. Кто-то даже сам не знає, скільки год він в Іспанії прожив. Так, для чого так ламати язик? Дорослий хлопець, а ведеш себе як дитина. Так я і є дитина. Я прям дитё. Хтось написав дебіл. Хто конкретно з цієї перепалки? Ну, тут там много людей писало. Так, іди їсти. Ок. Рекомендую ему также снимать и колеса, а то мало что может случиться. Просто смеющихся смайликов накидаем. Люди, не забывайте подписаться на канал, ставить лайки. You know, это очень важно. Так, эти специфические вопли режут слух, наводя на определенные мысли. Якие, напишем, якие. Потому що я не понимаю. Це на прокоцьку мою китичку. Ну, хоть что-то приличное на вид получилось, если только это не очередная покупка. Це про мамин пирог. Можно, конечно, Саша, задавай. Продаю дисковую борону нового зразка, посилена. Дискову борону? А яка ціна і откуда ви? Дімон, що там Муська красотулька гуляє? Не, на кровати спить. Он вона, я її бачу. Я її сьогодні шкодував в день. Мою кітечку. Це мама готувала. Діма, для тебе знижка. Так яка ціна? Живу в США 20 лет. Юристы навредили визе. Если уеду в Туркменистан, не вернусь обратно. Работаю официантом. Если уеду, возможно, смогу стать преподавателем английского. Что мне делать? Не уверен. Ну, це очень тяжелый вопрос, конечно. Якийсь совет очень трудно дати. Тут надо зважувати, що у вас, як обстановка.
Знаєте, чи у вас є сім'я, чи є ви можете вивезти. Що як? То, ну, люди, якщо може хтось із підписчиків, хто дивиться канал, то тот зараз на трансляції може видасти якийсь совет. То що я прям не знаю. Це треба орієнтуватися чисто на себе, які мислі, які возможности, які потребності, які желания. How are you? I'm fine, Frankie, and you? Книжна фраза. Сама заезжена книжна фраза. Так, топ розряд «Обычное утро». Це там, де я машину заводив. Просиживание в загаженном авто, он, будучи местным ветеринаром, даже не понятия не имеет о соблюдении санитарных норм, регулярно перевезя в нем молочку на продажу. Напишу, you know, блин. You know, блин. <laughs> Напишу по-українськи. Українськими буквами, you know, блин. Так, запар краще м'яти. Зачем? Це там, де ми вітамінки п'ємо. Я взагалі не знаю, чого люди проти вітамінок запарних оцих таких шипучих. Ведь це очень полезно для здоров'я. Такий позитивний контент. Дякую. Дуже радий, що вам сподобалось. Даже не сподобалось, а подобається, що вам подобається. Люди, не забывайте подписываться на канал. Ну, София, привет. С противоположной стороны такие же голубые ворота, где ихний родственник инкогнито живет. Не, там никто не живет. И точно не наш родич. Так, якесь словосполучення. Його мама кричала на тата під час обіду. Та не було такого. Пон, Сігма, Тайлер, Дерде. Що воно значить хоч? Так, читаємо далі. Гидко сісти в той автомобіль, в такий срач. Де? Ле написав. Де? Де там срач? Хто бачив? Срочно. 47.
29, если не ошибаюсь. Анатолий, привет. Я з Житомирської області, Коростенський район. Ціна на посилену борону 97К. Та ну нафіг. Нащо вона така дорога? Я й обичної неусиленої побороную. Настолько мощной мені не надо. Колбасой тот огрызок трудно назвать. На смеющихся смайликов человеку отправим. Хай радуется. Чё не? И чё им можно? Асфальт боронувати чи що? Мне надо такий, щоб асфальт боронувати. Как у вас спокойно? Да, в принципе, все гуд. Можешь удалить АВК, заблокувати сам. Та ні, хай поки пише, нічого страшного в этом немає. Спасибо, Наталья Орехова, за ваш вопрос. Очень спасибо. Братику, ты, да, ты Сигмо. Спасибо, дядя Билл. Помой машину в салоне срач, а то ходишь, байдики бьешь. Зачем? Не, не так. Як я буду мити? А як тоді байдики? Як же ж мити машину? А як же байдики? Куда им деваться? Ну хоть мозги промоют витаминами и, может, полегчает. Да, напишу. И улыбающийся смайлик. Якось, наверное, не все захопилося, бо таке ощущение, що як пару волосков падає мені. Да, одо вони. Їх можна прямо чепіть, одо вони. Волоски. Сігмо це таке, я почитав, це таке утверждение, типа, человек независимого мнения, ну, типа, це означає, що на моє мнение ніхто не влияє извне, що я настолько самобытный и непоколебимый, що, типа, мене тяжело чем-то извне, скажем так, зацепить. Це означає Сігма. Кстати, недавно був тренд Сігма. Якийсь казах, що то. Тайлер Дерден. Сейчас попробую, щоб цей комент показало, но не знаю. Дімка, це дорого таку. То за таку красотку. Макс, ти про що?
А, про це я до. Про борону. Та ну нафіг. АВК сам ти хорватський. Та все нормально поки що. Нема за що блокувати. За це до. Та вона нікому не надо за такі деньги. Та борона. Так, можно долго смотреть, как горит огонь, как течет вода и как они режут сечку. Да.
У мене довго дивіться, як рукавиця Сашина горить на грубі.
Про яку он забув. Хтось пише: "Файна природа". Короче, сегодня буде много комментариев, так як я последние дни мало отвечаю. Стол так и ломится от явств, включая огрызок сардельки, недопитую бутылку молока, общую сковородку с картошкой. Да, все-таки я. Я не знаю АВК, вообще не знаю. Причем имя АВК мене ассоциируется с шоколадной фабрикой АВК. Мама, как всегда, приносила лимит, пустив все овощи под нож, и в итоге салат уже в виде покоев на третий день оказался на столе. You know, блин. У тебя с головой все нормально, может провериться. Проверявс. Не все нормально. Дімка, покажи мамусю, що робить. Молоко носить. Тебе хочуть подивитися. Тебе хочуть подивитися. Короче, подивіться, на каналі куча є відео. Діма, ти що терпиш гадості в коментах, а він тобі пише, що задумайся. Та мене це не образило.
Я тут а що, звезда Ютуба чи що?
Да, сейчас покажу маму вам.
Да, привет.
Мама звезда Ютуба. Так. А зачем маме заморачиваться с творогом и сметаной? Или проще картошкой торговать? Картошкой попроще. Я отвечаю херней на херню. Люди херню пишут, я херню <laughs> отвечаю.
Ну що, ми сьогодні картошку продали.
Ну да. Как все дорого, это без мяса, сыра, творога, 951 гривня. А есть нечего. Молодому организму необходимо
Я плиті чи горить може.
Ой.
полноценное питание, а не сардельки с сыром. Куда смотрят власти Украины? Не даль им народ абсолютно. Каждый за себя. Напишу, вы о чем?
Я тобі казала горить.
Вы о
А, я не почув.
А ти надів чавуна на голову.
чем? Так, сначала красива мама. Спасибо.
Діма, завжди вашу сім'ю підтримую. Батьки трудящі, нитки сарделях відріж.
Так.
Чоловік пише: "Діма, завжди вашу сім'ю підтримую. Батьки трудящі, нитки сарделях відріж".
Наш.
Так що дякую. Обов'язково. Так, Дімка, скажи мамі від мене, що вона надзвичайно красива жінка. Ма, ти надзвичайно красива жінка, каже Макс Ток.
Спасибо. Велике дякую.
Хтось пише best. Типа наилучший на твой пирожок, ото вчора ти готовила.
Тож я почула, що писали, що я купила.
Да, писав хтось і що й купила.
Бач, як я печу пироги, Діма. Прямо як куповані.
Да. Хтось пише на тузіка красивий ведмедичок.
Це пупсик.
Так, люди. Кстати, коли я кажу чоловік, всі думають, що я говорю про мужчин, і пишуть, що я гей. Хорольський. Короче, люди, перезавантажуй трансляцію. Let's go в next translation. New broadcast, you know, блин. Let's go. Я ще твоя мама дуже молода, красива дівчина. Хорошо, Сережа, зараз передам. Перезавантажимо трансляцію, підписуйтесь, не забувайте. Ма, тут Сережа пише, що ти дуже молода, красива дівчина. Даже і так. You know, блин.
Ну, дівчина, це вже, ну, не скажеш.
Погнали, люди, в нову трансляцію.
Є-є.
Є.